Заняття ознайомлення з природою. Тема "Чарівні картинки зими". Діти, сьогодні я запрошую вас на зимовий вернісаж. Що таке вернісаж? Запитаєте ви. Вернісаж – це незвичайна виставка картин красуні зими. Тож вирушаємо з вами. На подвір'ї біло-біло, ні стежиночки нема. Засвистіло, завихріло, знов до нас прийшла зима. Погляньте навколо себе, як гарно навкруги. Цю красу подарувала нам зима. Вона приходить не сама. Поміркуйте, хто приходить разом із зимою? Так, разом із зимою приходить лютий мороз, холодний вітруган, ніжні, легкі, як пушинки, білесенькі сніжинки. Метелиця, хурделиця замила лісок, як біла ковдра стелиться під соснами сніжок. Якими словами можна назвати зиму? Зима буває не лише доброю, а й злою, не тільки білою, а й сивою. Про кого можна сказати сива? Так, про стару людину. Прийшла до нас бабуся у білому кожусі, поля причепурила, пухнастим снігом вкрила. Здогадались, хто вона, ця бабуся чепурна? Правильно, зима. Чарівниця зима намалювала дуже багато картин. Як ви вважаєте, які фарби вона використовувала? Якими фарбами прикрашала природу? Зараз ми з вами про це поговоримо. Білий сніг, холодний пух, побілив усе навкруг. Вітерець пушок збирає, гарні шапочки сплітає і дубкам, і берізкам, і кленкам. Срібні дерева, срібне гілля, сріблом пухнастим вкрита земля. Придивіться до снігу, він завжди білий. Який його колір на сонці? У затінку. Давайте послухаємо віршики письменників. Що вони говорили про зимові кольори?
Ліг на землю вранці сніг ковдрою пухнастою, виграє на сонці ниткою сріблястою. Усі дерева в інеї, у білому, у синьому. Ростуть димки над хатами, стовпцями волохатими. Гілки похитує вітрець, снігур сніжок покльовує, а морозенько пустунець нам вікна розмальовує. Тоне квіти у садах, висне іній на гілках. Ой в садочках, ой в садочках, висне іній на гілках. А які ще кольори нам зустрічаються взимку? Щоб дізнатися, давайте з вами послухаємо віршика. І маленькі, і старенькі, влітку, взимку, навесні, всюди вдягнені гарненько, у зелені сукні всі. Діти, погляньте, які гарні ягідки горобини. Якого кольору вони були влітку? Ягідки були жовтого кольору влітку, а взимку стали червоні. Червоні та оранжеві краплини то кетяги нашої горобини. І можемо по ягідці зірвати, щоб кольори змогли запам'ятати. Хто живиться ягодами горобини взимку? Правильно, це птахи. А які вироби ми з вами робимо з ягід горобини? Збираючи ягоди в серпні та восени, ми робимо з ягід варення та джем. Дякую вам за увагу!